Рада вітати вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися редагувати текст у документах Google. Для цього ви переходите за посиланням у Viber, ви знаходите групу «Інформатика», шукаєте своє прізвище і натискаєте на посилання поруч з ним. Переходячи на ваш документ, ви побачите відредагований на минулому уроці документ і в кінці фотографії. Для того, щоб продовжити редагування, ми спускаємося вниз нашого документу і клацаємо мишкою на кінці вашого документа. Повинна з'явитися ось така паличка, яка мерехтить. Натискаємо кнопку Enter, і тоді ми почнемо з нового рядочка. Що ж ми сьогодні з вами навчимось робити? Копіювати та вставляти текст з інтернету, те саме з малюнком. Так як завтра вже буде день фізкультури, то на цьому тижні ми з вами підготуємо загадки, зв'язані з спортом, і відгадки, малюнки до них. Переходимо у нову вкладку, у Google пишемо «Загадки про спорт» українською. Відшукуємо загадки про спорт з відповідями, бажано, щоб ви знали відгадку до них. Гортаємо, дивимось на загадки. Ось хочу додати загадку про футбол. Як її копіювати? Поставила курсор миші на початку тексту, затисла ліву кнопку і тягну, виділяю синім все те, що я хочу скопіювати. Коли виділила, на синьому фоні клацаю правою кнопочкою миші і шукаю слово «копіювати». Натисла. Повертаюся до вкладки з Google документом і тут теж клацаю правою кнопочкою миші «Вставити». Ось мій текст вже вставлений, але зверніть увагу, тут додали ще джерело. Що ми робимо? Клацаємо на кінці нашого тексту і натискаємо кнопку Backspace або стрілочка така назад для того, щоб витерти непотрібний текст. Загадка в нас готова. Де ж до нього взяти відгадку? Пригадуємо, що ми робимо. Можна натиснути квадрат з горами для вставлення зображення. Вставити, загрузити, знайти в інтернеті. Пишу футбол і натискаю Enter. Шукаю різні зображення, мені ось це сподобалось, натисла на ньому, з'явилася галочка і вставити кнопка «Вставка». Чекаю, і ось моє зображення вже в моєму документі. Його можна клацнути на ньому і за квадратики зменшити, можна трошки перетягнути там по тексту.
Дивіться, внизу зображення з'являються спеціальні різні позначки, де буде знаходитися наше зображення. Можна вибрати, що воно буде поза текстом. Тобто його можна трошки зсунути і буде отак. От дивіться, ось у мене сама загадка і поруч відгадка. Дуже гарно виглядає. Як я це зробила? Натискаємо на зображення, біля нього з'являються додаткові функції, де буде знаходитися наше зображення. Поміж тексту, збоку тексту, розірве текст на частини за текстом або перед текстом. Але зображення можна вставити іншим шляхом. Натискаємо Enter, давайте спробуємо. Відкриваємо нову вкладочку, пишемо слово футбол, натискаємо Enter і шукаємо слово картинки або малюнки. Натискаємо на нього. У мене з'являється багато різних малюнків, зв'язаних з футболом. Обираю потрібний, клацаю на ньому. Воно трохи збільшилось, і ось саме на ньому клацаємо правою кнопочкою миші. Шукаємо слово «Копіювати картинку». Натисли на ньому. Повертаємося до нашого документа, клацаємо правою кнопочкою миші «Вставити». І ось моє зображення вже на місці. Клацнула на ньому, можу його зменшити і розташувати, де воно буде знаходитися, поміж текстом теж, щоб я могла їм ще рухати. Ось так. Вперед, чекаю на ваші результати.